17 із 32. Більше як половина держав-членів НАТО долучилися до ініціативи PURL. Йдеться про закупівлю союзниками американської зброї для України. Про це повідомив генсек НАТО Марк Рютте за підсумками чергової зустрічі у форматі «Рамштайн». Про що ще домовилися учасники засідання? Дивіться далі.
Мир через силу, тобто через зброю. Агітувати союзників по НАТО закуповувати більше американської зброї для України в Брюссель прилетів шеф Пентагону Піт Гегсет.
And one part of that, of course, is PURL, is the initiative where European countries buy U.S.
PURL – ініціатива, в рамках якої європейські країни купують американську зброю та передають її НАТО для України, щоб принести мир у цей конфлікт.
weapons, transfer to NATO for the fight in Ukraine to bring peace to that conflict. And if there's anything we've learned under President Trump, active application of peace through you get peace when you are strong, not when you use strong words or
Якщо ми чогось навчилися за президента Трампа, то це активного застосування миру через силу. Ви отримуєте мир, коли ви сильні, а не коли використовуєте гучні слова чи погрожуєте пальцем. Ви отримуєте його, коли у вас є сильні та реальні можливості, які поважають супротивники.
На старті ініціативи її підтримували 6 держав НАТО. Після зустрічі у форматі «Рамштайн» уже 17. Це більше як половина усіх країн-членкинь Альянсу. Очікується, що в наступному році союзники виділять на придбання американської зброї для українського війська понад 10 мільярдів доларів.
Some of you are already part of it.
Деякі з вас вже приєдналися до PURL.
For this, it is important that others join too.
Важливо, щоб і інші це зробили. Потреби у фінансуванні цієї ініціативи наступного року сягатимуть від 12 до 20 мільярдів доларів.
PURL for 2025 must be fully implemented. We count on your continued coordination and
All countries need to translate goals into guns, commitments into capabilities, and pledges into power.
Усім країнам потрібно трансформувати цілі в зброю, зобов'язання в можливості, а обіцянки в силу. Це єдине, що має значення. Жорстка сила – це єдине, що насправді поважають.
That's all that matters, hard power, the only thing the belligerents actually respect.
Ваші постійні інвестиції в лідерство життєво важливі для того, щоб допомогти Україні захистити себе та покласти край цій війні.
Your continued investment in leadership are vital to helping Ukraine defend itself.
Мир через силу.
Уже надану Україні зброю на «Рамштайні» домовилися модернізувати відповідно до нових стандартів.
Ми започатковуємо ініціативу з модернізації техніки. Її мета – підвищення бойової потужності та терміну служби сухопутних систем, які ми вже передали Україні. Основні бойові системи, такі як танки та БМП, будуть модернізовані відповідно до найновіших стандартів. Вони отримують нові гармати та інноваційні датчики. Модернізація проводитиметься переважно в Україні. Звичайно, буде залучена українська оборонна промисловість. Це буде інвестиція в довгострокову розбудову ЗСУ. Тобто вона продовжиться навіть після потенційного припинення вогню.
Про можливі мирні переговори на зустрічі теж говорили. Якщо найближчим часом Росія не покаже готовності до розмови про справедливий мир, Сполучені Штати та союзники змусять Москву дорого заплатити за продовження агресії. Про це заявив очільник Пентагону. Утім, про які заходи йдеться, Гегсет не уточнив. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.